У педагогічному центрі діти різних вікових груп поглиблено вивчають англійську мову. Але для того, щоб мова народу та його культура стала наближеною до розуму та серця, тут ще й періодично разом із батьками вивчають національні традиції та культуру британських народів. Свято Ірландії тут об'єднало всіх.
Це одне з свят, яке спочатку було релігійним, потім стало національним, а зараз це міжнародне свято. І тому наш центр, діти в якому вивчають англійську мову, ми просто не могли оминути увагою таке чудове свято.
Спочатку на уроках у різних вікових групах учні відгадували та запам'ятовували національні символи та національну атрибутику свята Святого Патрика, а тут ще й отримали спеціальні бонуси за найкращі відповіді. Батьки також мали свої уроки для знайомства з історією та культурою Ірландії.
Здесь очень хорошая атмосфера. Как вы видите, у нас всегда здесь очень празднично, очень весело. Спасибо очень преподавателям. Это действительно очень большое дело, когда учат наших детей каким-то определенным традициям, которых они даже и не знают.
Національні символи, кольори та герої супроводжували свято в різних аудиторіях. Скрізь атмосфера панувала пізнання та заглиблення у чарівний світ народу, його культуру, мистецтво, національну самобутність.
Сьогодні, наприклад, День Ірландії. Тут зараз на першому поверсі відбувається багато заходів. Наприклад, приїхали з Києва багато ансамблів художніх, щоб показати свій майстер-клас.
Гості з Києва виконували ірландські танці, які поки що недоступні для українців, але в багатьох містах відкриваються школи, студії з вивчення азів проведення святкових дійств з особливостями національного фольклору Ірландії. Житомиряни також хочуть долучитися до пізнання глибокої культури далекої острівної країни.